Розпочинаємо випуск із сумної новини, яка сколихнула Коломию. Сьогодні на шістдесят першому році життя раптово помер Микола Сімкайло. Серце владики Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви зупинилося у реанімаційному відділенні Коломийської центральної районної лікарні. Попередня причина смерті – інфаркт. Медики робили усе можливе, аби врятувати Миколу Сімкайла, проте марно. Про життя владики підготувала матеріал моя колега Надія Неплюхіна.
Преосвящений владика Кир Микола Сімкайло, син Михайла та Анни, народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в місті Караганді, де відбували заслання його батьки за участь в УПА. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році батьки повернулися в Україну. Родина Сімкайлів була близько знайомою із єпископом підпільної Української греко-католицької церкви Павлом Василиком, який часто відправляв богослужіння в їхній хаті. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Підпечери під час божественної літургії владика уділив Миколі дияконські священичі свячення. У той момент розпочався тернистий шлях підпільного священника. Переважно вночі їздив по станицях Української греко-католицької церкви Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей, несучи людям Боже Слово, відправляючи святі літургії, уділяючи святі тайни. Преосвящений владика Кир Микола Сімкайло був членом делегації, яка виборювала права церкви в Москві, а також голодування у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді ж у Івано-Франківську відбулася п'ятдесятитисячна демонстрація вірних і прихильників греко-католицької церкви, під час якої отець Микола відслужив панахиду і виголосив проповідь на могилі січових стрільців, за що був заарештований на п'ятнадцять діб. другого червня дві тисячі п'ятого року номінований єпархом Коломийсько-Чернівецьким Української греко-католицької церкви, а введення на престол Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Миколи Сімкайла відбулося тринадцятого липня дві тисячі п'ятого на праздник собору святих апостолів. Владику знали не тільки в Коломиї, але й у всій Україні, адже своїми справами він, немов сівач, вкладав у ґрунт поміж людей Божу іскру. Преосвящений владика подарував Коломиї один із найвеличніших храмів Західної України – кафедральний собор Преображення Господнього. В минулому році Микола Сімкайло відзначив шістдесят років із дня народження.
Щоб наші люди були кращими, щоб наші діти більше слухали, щоб наші батьки більше часу духовного надавали. Я думаю, після тої сімдесятилітньої такої атеїстичної навали очистити нашу націю і наш народ так скоро неможливо. Але я дякую Богові, що в нас в Коломиї все ж таки є далеко більша і краща частина людей, які сьогодні живуть, які вірять. І саме завжди хотів, щоб вони ніколи не втрачали свого ума і свого розуму і не впивалися, але завжди розтягли свої духовні напитки надовше.